Одна моделька з нашої преміальної колекції на лебединому пуху, 95% лебединого пуху, 5 перо. Надзвичайно легкі, надзвичайно приємні на дотик курточки і дуже-дуже теплі. Вони такі прям набиті-набиті, навіть тактильно відчувається, наскільки вони приємні. Що класно в куртці? Вона коротенька, дуже, дуже, дуже добре сидить з низами, з високою дуже посадкою. Що цікавого? Цікаве є те, що є подвійний замок. Ми можемо її більше приталити, зашпиливши на ось цей замок, і кнопочки, тоді буде видимий цей замок. Можна її зробити меншим розміром. От, наприклад, ви одягаєте спортивний костюм, ви собі робите її більшою. Ви одягаєте щось таке більше, ближче до тіла, ви зашпиляєте на перший замок, вона виглядає тоді ось так. Ось так вона виглядає зашпилена на перший замок. Ось так буде виглядати зашпилена на другий замок. І плюс ось такий ремінчик. Взагалі дуже цікава, складна модель, класна фурнітура з зірочками. Вона не має капюшона, але має високу стієчку, дуже-дуже тепла. Це така зима-зима, мінімально простібана, широкими полосами, дуже актуальна моделька. Можете замовити на modnakazka.com.ua або приходити до нас в шоурум, вказувати, от хочу цю модель, і ми обов'язково вам її покажемо, навіть якщо у нас відсутнє світло.